Ось такий вигляд має автомобіль ззовні, має противотуманні фари. Ось такого формату. Стоять 16 радіусу колеса. Ось титанові диски, резина зимова з протектором чудовим. Ось по кузову все рівно, гарно. Можете самі переконатися, ось тут також стоїть така ось гума. Ось такий вигляд має ззаду. Є фаркоп. Стільки простору ось має багажник, дуже великий, об'ємний для багатьох можливостей і функцій. Ось такий вигляд має. Чистенько, гарно все. Чудово, є поличка, яка складається. Ось тут знизу. Ось його номера французькі. Є ключик, щоб автомобіль у разі якоїсь ситуації можна було тягнути. От. Запаски немає. Сюди можна лише докатку поставити, місця тут дуже мало, тільки під ключі. Так, закриваємо. Пройдена сертифікація на авто, автомобіль готовий до першої постановки на облік. Ось такий вигляд має по кругу в загальному.